Отже, як підключити одноклавішний вимикач? Як зробити скрутку в розподільчій коробці? Показую для тих, хто зовсім не знає, але хотів би навчитися. От, є розподільча коробка, є в тебе одноклавішний вимикач, з нього виходить два проводи. А тут як вимикачу підключати, то тут показувати не буду, тут навіть бабуся зможе це зробити. Значить, заводиш вимикач в коробку. Також лампочку, теж два проводи подаєш в коробку. Далі, від автомата подаєш фазу і нуль, живлення двісті двадцять вольт. І з'єднуєш, робиш скрутку. нуль подаєш напряму на лампочку, з'єдную два сині. Фазу подаєш на вимикач. І другий провід із вимикача з'єднуєш з другим проводом із лампочки. Тобто принцип такий: фаза і нуль мають зустрітися в нас в лампочці. Не в вимикачу, а іменно в лампочці. нуль напряму пішов, він там буде завжди. Фазу подаєш на вимикач, тут вмикаєш клавішу і вона йде на лампочку. Вимикаєш, відповідно, світло не світиться. Все акуратно, все запаковуєш в коробці.